Сьогодні, 3 квітня, відбулося урочисте відкриття супермаркету «Торба», що на Хмільниках. На честь такої події супермаркет підготував для своїх відвідувачів не лише спеціальні акції та знижки на широкий асортимент товарів, а й святкову програму з розвагами для дітей та дорослих.
Пані та панове, ми вітаємо з відкриттям у місті Дубно магазин «Торба».
Віктор Богомаз, співвласник супермаркету, розповів, що ось після кількох місяців реконструкції магазин знову готовий приймати відвідувачів, пропонуючи якісні товари та чудовий сервіс.
Для мене було важливим кроком це оновити магазин, якому вже було 20 років, потрібно було його оновити до сучасних умов і так, щоб людям було і зручно користуватися цим магазином, зберегти ціни, перш за все, для людей, зберегти той осередок затишку, свіжих продуктів, от, щоб це все було на сучасний лад. І тому я знайшов партнерів, і получився у нас зараз новий магазин «Хмільники Торба», який повинен відповідати і сучасним вимогам, і сучасному обслуговуванню наших людей.
Тож оновлений супермаркет на Хмільниках – це сучасний магазин із просторими торговими залами, зручним плануванням та привітним персоналом. Тут ви знайдете все необхідне для дому – свіжі овочі та фрукти, м'ясні та молочні продукти, хлібобулочні вироби, бакалію, напої, товари для дітей, побутову хімію та багато іншого. Чимало дубенчан уже встигли оцінити його переваги.
Такий великий зараз взагалі. Люкс, молодці. Молодці. Дякую вам за те, що ви біля нас близько.
Я в попередній магазин «Хмільники» ходила дуже часто, була їх частим покупцем. Прийшла сюди на оновлений магазин «Торба». Мені, чесно, дуже сподобався. Тут можна купити в одному магазині практично все. В принципі, мені магазин дуже подобається.
Дуже красиво, приємно походити, сучасно.
Цікаво, ну що збільшений набагато, як був, більше місця. Ну, я рахую, що дуже добрий. Мені подобається. <laughs> Я тут близько живу і мені дуже добре.
Подобається, що великий асортимент кисломолочної продукції, є вибір, також вибір з сухофруктів. Для мене теж актуально, і поличка для діабетиків, де товари різні без цукру. Свіже м'ясо дивлюсь, звертала увагу. Ну, в загальному атмосфера ще є трішки тих старих хмільників, які тут були, просто в оновленому варіанті.
З нагоди відкриття для покупців підготували приємні сюрпризи, подарунки як для дорослих, так і для дітей, а також величезну кількість акцій. Окрім того, діятимуть картки лояльності, за допомогою яких можна отримати ще більші знижки.
Насправді, я навіть не очікував, що люди заскучилися за хмільниками, заскучилися за Тим, що їх не було в місті. Це вже як атрибут міста. Всі карточки, які були на відсоткову знижку, яка була раніше, так само повертаються новими картками. І тому ми хочемо, щоб клієнти розуміли, що можна їх просто обміняти на аналогічні картки, які будуть залишатися кешбеком на карточці, і в кожного особисто буде свій вже кабінет покупця.
А ще упродовж місяця можна буде взяти участь у великому розіграші побутової техніки. Для цього потрібно на чекові на 1000 гривень вказати контактні дані. Тож не пропустіть можливості відвідати оновлений супермаркет «Торба», що на Хмільниках, та отримати максимум задоволення від покупок.